164 день в Канаді, 24.11.23. <clears throat> Сьогодні п'ятниця, п'ятниця, завтра вихідні. <laughs> Вихідні в мене вже розплановані, більш-менш. До них дійдемо. Дійдемо. Зранку у мене день почався з будильника. Прокинувся, зранку і сни всякі снились вже, це, вже нормально виспався. Зібрався і на роботу. Пішов на роботу, нічого такого. Скоренько прийшов, десь за 15, за 10 вже був на роботі, десь, напевно, за 15. Зробив собі кави, сів, там підготовив фінси, дочекався Румби. Ми посиділи, <clears throat> посиділи, він теж собі зробив кави зранку. І ми пішли оглянути Tower B, Tower A, вийшов на вулицю, дуже гарний краєвид. Не пам'ятаю, сьогодні фотографію. А, сьогодні зробив фотографію, але не скинув групу. Я зробив таку панораму широку. Гори в снігу, гарно. Ну, в нас ще снігу нема. Місто чисте, снігу нема, погода суха, все класно. Обійшли ми технічне приміщення і треба щось робити. В 9 годині думаємо, давай щось поробимо. І потім підемо встановлювати ті фінси. І в нас було якраз два замовлення, треба було підшпаклювати в Tower B. Там в одній квартирі двері були пробиті, хтось кулаком провалив, якраз така дірка. І то не знати хто, два хлопці мого зросту, молодих і мама. Ну, хлопці, напевно, там бились. Нічого, там скоренько зашпаклював ту диру, а сам пішов іншу дірку вони вирізали, бо там текла вода. Вирізали дірку, і він її заробив, теж шпаклював. Подзвонили нам з офісу: о, emergency, вода тече, ми приходимо, а там туалет забитий. <laughs> Нічого не тече. Ой, зробили ми то і що? І почали встановлювати фінси. Ці радіаторні решітки. Почали ми в 9:30 і закінчили ми в 11. Що я робив сам, то саме почав я в 9:30, закінчив в 12, на годину швидше всього то. З Румбою. <laughs> Але нічого, сьогодні класні квартири попались. Чисті, нема меблів, не треба було сильно морочитись тим всім. Була одна квартира, де реально куча було меблів, що я одну штучку не встановив. Ну там її не треба, там так завалено, що просто нереально. Треба все відгортати, щоб її там встановити, вони знову то все завалять. Ні-ні. Будуть скаржитись, що холодно, я прийду їм встановлю. <clears throat> Отак гарно ми закінчили. В 11-й посиділи. Посиділи ми до першої. Поставлювали ті фінси, десь там походили, пошарились. Румба зайшов в Money Room, смітник, знайшов класну переноску, дуже класну таку на багато входів з захистом. Якраз дитині малій в кімнату буде там, їй треба. Він хоче, щоб була кнопочка, виключити все зразу, всі ті її підсвітки, всі приколи.
Отак. Прийшов мені коментар, як я тут харчуюсь, чи не голодаю, чи не замало їм, так як я в спортзал ходжу. Я зразу після того пішов зважитись, маю тут вагу. Я одну приніс з роботи, а ще одну знайшов під ліжком електронну. І зважився, роздівся повністю. Зважився, але я повечеряв. 76,2. Завтра зранку зважусь, обов'язково я вагу поставив тут при вході і думаю, що не забуду. Хочу зважити зранку. Самому вже цікаво. Моя нормальна вага 75 кг. Я завжди важу біля 75 кг. І як би не старався, і яйця їв, і протеїни пив, і все, і займався, ніфіга, до 80 кг я ніколи не доходив. Буває, поправляюсь, в мене планка, от як сідаєш, це вже крайня межа, коли сідаєш і живіт завертає резинку на трусах. О, це вже жах, це вже все, це вже треба в спорт, битись повністю. Ну, таке було колись давно, зараз вже такого нема. Але оце страшно. Коли я ще пив пиво, та було. І цей. Завтра зважусь. З'їм я дуже добре, ніколи не голодний. У мене на роботі повно їсти, і тут в хаті хочу щось, якісь снеки. На мене вже чекає пивний набір і пиво сьогодні. О. І горішки, і все, що тільки не хочеш. І морозиво сьогодні з'їв теж. Я прийшов з роботи, перескочив вже за їжу, закинув. Прийшов з роботи і думаю, зроблю батат. Але хочу оцей батат, це картопля солодка, посмажити на пательні, попробую, чи воно вийде. В духовці дуже смачно, але в духовці трошечки довше. Там реально треба забавитись, перемішувати. Думаю, посмажу я картоплю. Ні, вона не смажиться. Вона не буде хрустяща. Вона зготувалась, протушилась, можна сказати, але не підсмажилась до хрустящого. Солодка, класна, але все ж таки в духовці краще. Без олії, без нічого, на маслі, чуть-чуть масла. Слинка капає. Дуже батат мені зайшов. Смакота. І це, я от його повечеряв, і ще після того пробило мене на якийсь десерт, хапнув от морозиво, лід, заморожений сік. З'ївши то морозиво, і ще чую мало. Ще от собі пиво приготував, зараз відкрив баночку холодного пива. Якраз покрилось інієм. <laughs> Отак. На роботі то я теж їв кілька разів. Я і пообідав, потім ще з'їв пластівці з протеїновим молочком. Перед тренуванням pre-workout порошок такий з лимонним смаком. Після спортзалу то вже вдома поїв. Я ще деколи теж собі пластівці або протеїновий порошок з водою. Точно не голодаю. Постараюсь добити вагу до 78 кг. 78, 80 в ідеалі. Це м'язової ваги я хочу. Буду пробувати.
Після, ну що, робота ми шарились, нічого такого не робили, сиділи, складали ті фінці, наскладали ми їх на понеділок тільки і ще відклали, щоб мати халявну роботу і на інші дні. Після того я пішов в тренажерний зал. Олексія не було, я до нього подзвонив. Ну, це він не мусить туди ходити. Я подзвонив просто, що там сталося, ніякого повідомлення. А він пішов машину мити, десь там на мойку поїхав. Та нема проблем. Я займався, і ще був один хлопець. Блін, я думав, що то реально оці от приколи в Ютубі, де ну, займаються всякі різні такі атлетичні, акробатичні вправи роблять на тренажерах, не такі, як мають бути. От тренажер призначений для чогось. Вони роблять зовсім інакше і не потрібне. Реально такий в мене чувак тут є. Скаче, бігає, бере блінчики на землю ставить, ну то що я розумію, там на одну ногу стає, ноги скручує, щось там, я вже думав, може якийсь футболіст, що його так криє. Нехай, думаю, кардіо, якесь там оце скручування, бере тренажер, ставить ногу зверху, перекручується в другу сторону, потім йде на другий, робить силові вправи. Бачу, взяв, у нас є тренажер, береш два шнурка таких, ну і вниз опускаєш, можна на біцепс. Якби ж, ну я знаю, для чого воно. Він взяв, зняв з того тренажера, пішов, зачепив на тренажер, де штанга, зверху, і вони дві ручки висять, він туди запихає ноги, лягає, от запихає ноги отак, лягає на землю і ногами отако до себе. І я так трошечки завис, думаю, що ж він качає. Вони, то тверді шнурки, вони не натягуються, це не резинки. Він просто от ноги чуть поставив вище над землею, запхав туди і от складав. Я так на кілька секунд завис, думаю, ну нехай робить, нехай робить. Він головне, що питався мене за той тренажер, я кажу, добре, я вже звільняю якраз останній раз. Ну, чувак попався капець. Ну і прийшов інший хлопець. Молодий хлопець, молодший від мене, теж, ну, він собі на кардіо ходить. Ходить на кардіо, десь там побігає на велодоріжці, на біговій доріжці, путає завжди. На велотренажер піде. І пішов собі був гантелі потягати після того. Розімнувся, пішов гантелі потягати. А я якраз все зробив, всі свої вправи з желізом, і якраз мав йти на бігову доріжку. І заходить один бразилець, дуже хороша родина, вони недавно приїхали, вони заселялись, ми їм міняли мікрохвильовку, в них не працювала мікрохвильовка. Класна родина, приємна така теж, хоч до рани прикладай. З Бразилії дуже багато людей. У них теж там погана ситуація. Отак людей збирають тут. Сирійці повно. З Бразилії повно. Хто там ще?
Та зівсюди. З Гази, оце там теж де воюють, просто Ліван. Повно, повно, всі от де якась війна, в Канаді всі оці люди тут. Ясно, що індійці приїжджають, бо в них там гірше. Але отак. Філіппінців повно теж у нас філіппінців працює на охороні, напевно, два філіппінці, зараз взяли в офіс одну філіппінку. Купа, купа таких людей. І що, і цей бразилець прийшов, а я йому сьогодні якраз встановлював ці радіаторні решітки. Перепутав його з українцем, він дуже подібний на українця. Але він: "О, я ж не розмовляю українською", я там до нього: "Добрий день", туди-сюди. А він, ні. Я потім згадав їхню родину. Він має гарну дружину і двоє дітей. Одна дівчинка. Та що буду розказувати? Дівчинка і маленька дитина. Коротше, він пішов до того хлопця і питає, щось там нього з ним говорить по-бразильськи. Я з ним привітався, кажу, що в спортзал, він каже: "Ні, ні, не зараз, прийшов з дочкою". І це. Я: "Добре, добре", пішов на бігову доріжку. Я собі бігаю гарно, я собі придумав вже, ну, не придумав, вже визначив для себе, який нормальний темп для мене. На біговій доріжці я біжу швидкістю 8,8. 8 хвилин. <laughs> Потім включаю швидкість 11,1. Біжу хвилину до 9. Потім пауза, ну і зразу після паузи зменшую на 4,4. І топаю, поки не спалю 80, 188 калорій. От так. Навіть так. Ну, після того я реально вимучений, такий от нормально, мокрий весь. Мені хватає. Я пробував бігти швидше, але не той ефект. Мені більше подобається розтягнути задоволення десь на хвилин 12. 11-12 хвилин десь так. І я якраз закінчив, він підходить до мене. Я ще на біговій доріжці, я якраз її повитирав. Він приходить і каже: "Ти машину маєш?" Кажу: "Маю". О, він каже: "Допоможи мені, бо в мене там акумулятор розрядився, по-моєму. Не знаю, щось машина не заводиться". Кажу, то напевно, що акумулятор. Питався, чи я маю щупи підкурити. Давай йдемо, а як же? <laughs> Я maintenance і давай поможу. Якраз він каже: "Коли там закінчиш, звільнишся?" Я кажу: "Я вже закінчив, йдемо". І ми зразу спустились вниз, я взяв в каналу, я ще в Україні купив, я як був в армії, в мене була електрична машина Nissan Leaf. І там великий акумулятор і маленький акумулятор, який теж розряджається. Так як я в армії був, багато не їздив, я Їздив з дому в частину туди і там машину паркував на вулиці. Холодно, зима, могла й не завестись. Я собі купив, воно в мене в машині лежить. Я скинув фотографії. Такий павербанк. Павербанк в руку вміщається, Xiaomi, десь на 10 тисяч міліампер, але в нього є бустер, така от штучка збоку причіпляється, два щупа плюс-мінус на акумулятор у машину. І можна завести машину. Він якби додаткова батарея, машина від нього бере стартову енергію, заводиться і вже можна далі. Я ту штучку взяв, взяв інструкцію, відкрив, було на свинособачій, ой, на російській. І цей. І прочитав, розібрався, треба було англійську відкрити, але я і на тій розібрався. І що, прикурив, нормально, машина завелась, він задоволений, ми постояли, ще з ним поговорили, він прилетів, виявляється, з родиною, теж в червні, теж тут 5 місяців, як я. Ну, дуже хороша родина. Зразу, ну, номерами ми не обмінювалися, я кажу, якщо щось треба, зразу звертайся в офіс, там Романа, і знайдуть мене, я прийду, поможу, все заміню. Задоволений, завів машину, він на Uber Eats працює. На Uber Eats купив собі теж Kia. Kia легкова, в половину дешевше, ніж моя, напевно, що. Малесенька машинка, все вже там слабенький, акумулятор такий от піддохлий, але нічого. Думаю, в них все буде добре. Дуже гарна родина, реально приємна родина. Після того я пішов додому. Так як я розказував, посмажив свій батат, ясно, відкрив і тунець, і квашені, не квашені, мариновані огірочки з чесничком. Я не боюсь з'їсти паралельно сметану. І що я ще там їв? Ще соус якийсь відкрив. Соус. Коротше, такий фаршмак. Цибулька зелена. Смакота. Я смачно поїв, ще потім морозивом цим сочком добив і все. За 41-й поверх вчора нічого не говорив, бо вчора не було змін. І сьогодні тишина. Майже, майже. Сьогодні питаються знайомі. Знайома спитала, чи там можна взяти подругу. Правильно, ну а як же, треба питатися. Зразу спитався там українці, хто-хто, але там місця ще є. Скине гроші, нехай приходить. І скинула вона мені контакт тої подруги, ми з нею поговорили, а їй не виходить, в неї англійська по буднях вечором, так що її не буде. Ще от друг теж за пару молоду з ними говорив, але ще не знати, чи їм вийде. І це вже буде. Я зараз не спішу забивати всі місця, бо от знаю, що дехто ще чекає, вже дзвонив, там теж графік дружини на роботі, треба знати цей. Так що місця ще треба притримати. Нас і так вже 26 людей. Минулого разу було 23, було нормально, зараз вже на 26, так що.
В групу скинув різдвяний. В нас буде тут через всю Канаду їде потяг. Різдвяний потяг. Весь в гірляндах. Я дивився фотографії просто. Дуже гарний. У нас він буде в Калгарі 9 грудня. 9 грудня і він буде вечором з 5:45, по-моєму. На станції Андерсон, то далеко звідси. Я туди не хочу на нього їхати дивитись, я би в центрі подивився, як він просто проїжджає, зняв відео, але може і поїду, побачимо. Бо він там стоїть, по-моєму, з півгодини, люди там проходять дивитись, чи то платно, чи безплатно, я без поняття, але мені вистачає просто його побачити, зняти і все. А після того я написав, що можемо зустрітись на 41-му, на каві. Я не буду бронювати іменно, хоча подивлюсь, якщо вдасться мені забронювати 9 числа оцю кімнату, кухню, то забронюю. Будемо ми там чи не будемо, забронюю, нехай буде. 9 числа можна буде попити глінтвейна там. Ну, не мені. Хіба що безалкогольний глінтвейн. <laughs> Отак, за різдвяний потяг скинув групу, зразу там люди зацікавились, дехто писав, а де він буде, зразу, навіть не я, мені от подобається. Одна людина написала, а де він буде паркуватись? Зразу інша скинула, де він буде паркуватись. І все, раз, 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 люди трошечки оживають, люблю, коли це. Отак. Ну і що? І що, і що? Сусід мій по кімнаті, та це капець, він знайшов термостат. Це реальний канадієць, він зразу скрутив на 19 градусів. А термостат у нас вітальний. Він готує їсти і, ну, пахне все. Я відкриваю, провітрюю. Він не провітрює. І термостат вітальний. Тут, якщо сидиш за комп'ютером, в мене під столом подушка. І я ставлю ноги на подушку і прямо на батарею. Дуже класно, приємно. Коли батарея холодна, метал холодний, воно неприємно. І що я роблю? Я сьогодні прийшов, відкрив двері на вітальні, нормально там от зайшов, свіже повітря трошечки і там ще пахне. Я от смажив сьогодні батат, треба зараз буде відкрити. Термостат зразу чує, опа, менше 19, а воно ж температуру рахує в вітальні. Зразу тут гоп, в мене батареї теплі. Я зараз піду знову відкрию. Воно там охолодить вітальню, він зараз прийде і буде їсти. Блін, бере мочалку для посуди і витирає плиту. Смажив щось, ну, жир там хляпає туди-сюди, і він витирає мочалку для посуди плиту. В мене є підготовлена для того інша мочалка, тряпка, але зовсім такий ні.
Він офісний працівник. І ото, що він вміє, то ручка, зошит, договора, гроші, то отак і все. Такий собі чувак. Дуже шкода, відповідь отримав від коментаторші постійної. Київ бомблять. Бомблять все, ясно, що все бомблять, Київ бомблять зараз. Люди страждають, цілу ніч в бункері сидять. Ну це просто жах. А зранку на роботу, та на роботу чи не на роботу. Людина має вночі відпочивати. Співчуття тут не допоможуть. Я співчуваю, ясно, що мені дуже шкода. Але тут, блін, тяжко з тим всім. Да. Я не знаю, я не бачу виходу з цієї ситуації. Ніякого. Тому я тут. Я був в армії, я охороняв російський газ, який купляє Європа. І дотепер купляє. І саме основне, що в мене був лист людей, яких я мав право пропускати на територію. Всякі генерали, командири, начальники, всі російські прізвища. Це... Політику краще не чіпати, але це просто жах. Тут... Ай-яй-яй. Все, все, все. На сьогодні хватить. В тяжке не залазим. До завтра.